Вітаю! З вами Наталя і компанія SpainDom. З 12 жовтня 2025 року на зовнішніх кордонах Європейського Союзу починає діяти нова система контролю EES або система в'їзду та виїзду. Її запроваджено для всіх громадян, які не є громадянами ЄС і приїжджають до країн Союзу на короткий термін до 90 днів і протягом 180 днів. Що це означає для українців? Тепер при перетині кордону не ставитимуть штамп у паспорті. Замість цього дані про ваш в'їзд і виїзд будуть автоматично фіксуватися у системі. Під час проходження контролю в аеропорту чи на пункті пропуску прикордонники зроблять ваше фото та знімуть відбитки пальців. Ці дані не зчитуються з біометричного паспорта та фіксуються безпосередньо на місці. Хто підлягає реєстрації в ЄС? Усі громадяни, які в'їжджають у ЄС на короткий термін. Хто не підлягає реєстрації, це особи, що мають статус тимчасового захисту в ЄС, а також власники посвідки на проживання. Як це працює? Під час першого в'їзду ви проходите повну процедуру фото та відбитки пальців. Після цього ваші дані зберігаються в системі протягом 3 років. Якщо протягом цього часу ви знову відвідуєте країну ЄС, термін зберігання автоматично продовжується ще на 3 роки. У дітей до 12 років відбитки пальців не зніматимуть, але фото обов'язково зроблять. Важливо! Не обов'язково мати біометричний паспорт. Система приймає і звичайний закордонний паспорт, якщо у вас є чинна віза. Переваги для подорожуючих. Після першої реєстрації ви зможете користуватися електронними воротами в аеропортах ЄС. Це швидко і зручніше. Штамп у паспорті більше не потрібні. На що звернути увагу? У перші тижні після запуску можливі затримки на кордонах, поки система адаптується. Тому, плануючи подорож, задавайте додатковий час на проходження контролю. Якщо у вас виникли питання, звертайтесь до експертів компанії SpainDom.